Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про надзвичайно важливий вислів, який зараз використовує надзвичайно багато криптонів, а саме Sell in May and go away. Про біткоін та, звісно, що про альткоїни. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Давайте з самого початку поговоримо про вислів Sell in May and go away. Тобто це означає продавайте в травні і йдіть на відпочинок літком. Одним словом, нікуди криптовалютний ринок влітку рости не збирався і не збирається. Перед тим, щоб знімати цей відеоролик, як ви могли замітити, я підготувався і чітко визначив два бичих цикла, які були в 2017 році та який був в 20-21 році. Синім я позначив Дональда Трампа, а жовтим я відзначив іменно Байдена. Тобто почався бичий ринок при Дональді Трампі в 2017 році, так і почався бичий ринок при Дональді Трампі в 2020 році. Але зауважте, що він розпочався в 2020 році бичий ринок при Дональді Трампі, але закінчився при Байдені, тобто з синього по жовтим тут вже був президент Байден, і іменно на цьому і відбувся той же самий не бичий ринок, а іменно альтсезон, тому що бичий ринок трішки інше має поняття між альтсезоном. Бичий ринок – це тоді, коли все росте, окей, але ми з червня 2020 року також росли по, припустимо, січень 2020 рік, але за весь цей час альткоїни нікуди і близько не росли. В цей час можна було вважати, що почався бичий ринок? Звісно, що так. Чи можна вважати, що почався альтсезон? Ні, тому що альткоїни в цей період нікуди і близько не росли. По суті, два минулих бичих цикла розпочиналися саме з Sell in May and go away. Тобто розпочиналися з літа. Говорять, що цей вислів правильний, що великі гроші йдуть, по суті, влітку віддихати, але в 2017 році вони нікуди не йшли. Розпочався той же самий бичий ринок влітку, з літка, можна так сказати, і в 2020 році також з червня розпочався бичий цикл. Зараз ми поговоримо іменно за 2020 рік. Бичий ринок розпочався влітку, базару нуль. Але в цей час ріс лише біткоін та ефір. Альткоїни за цей весь час, практично до січня часу, нікуди не росли. Альткоїни вже почали зриватися після січня до листопада. Ось, тобто при Байдені вже в цьому циклі почали взриватися альткоїни. При Трампі альткоїни не починали взриватися. Тобто при Трампі Розпочався бичий ринок, але альткоїни вже почали взриватися при Байдені. Аналізувати 17-й рік, а іменно коли взривалися альткоїни, особисто, на мою думку, трохи недоречно, тому що в цей час було надзвичайно мало альткоїнів, а якщо й вони були, то всі ці альткоїни зривалися після літа. Тобто, коли біткоін розпочинав, можна так сказати, основний і останній забіг, вже в цей час взривалися альткоїни. Якщо відбиваючись від цього, тоді виходить, що влітку розпочинався той самий бичий цикл, але зауважте, не альтсезон. Якщо весь цей період часу ми знаходилися в медвежому ринку, тоді виходить, ми ще зростання по біткоїні в, навіть точніше не в, а на бичому ринку ми ще й близько не побачили. Що це означає правильно? Що зростання по біткоїну ще впереді. Тобто зараз ми росли на новині про те, що Дональд Трамп наобіцяв про прийняття спотових біткоін ETF, ефір ETF і так далі. Ми росли на всіх цих новинах, тим самим на бичому ринку ще будуть підвозити максимально багато крутих позитивних новин. Тим самим це ще біткоін навіть і близько не закладений в ціні, тому зростання по біткоїну на бичому ринку ще впереді. Історії суперечити важко, і всі ми прекрасно розуміємо, коли росте іменно біткоін, то в альткоїнів є всього лише три виходи. І ці три виходи максимально плачевні, вони нам завжди не подобаються, але весь цей період часу ми це спостерігаємо. Перший – це просто альткоїни стоять на місці, і вони і стояли на місці. Другий – це просто чуть-чуть зростати. І третій вихід, який вони зараз і завжди вони показують, ці всі наші туземунщики, альткоїни, це просто оновлювати кожного дня нове дно. Якщо все це був і є медвежий цикл, означає, що бичий цикл ще не розпочато, бичий цикл ще впереді. Тоді біткоін буде оновлювати свої АТХ, повірте. Якщо всі ці новини відіграли окей, спотові біткоін ETF, Дональда Трампа, що Дональд Трамп зробить стратегічний резерв і так далі, круто. Але, повірте, надзвичайно багато новин ще навіть і близько не закладені в ціну. Тобто біткоін однозначно ще будуть накачувати. Не може такого бути, що розпочнеться бичий ринок, фонда буде рости, все буде рости, а біткоін буде стояти на місці, тому що нам експерти сказали, що біткоін вже ніколи не буде вище 110 тисяч доларів. Ну, блядь, ну смішно, реально смішно. Біткоін в цьому циклі однозначно проб'є позначку в 150 тисяч доларів. Як би ми зараз собі не суперечили, як би ми зараз себе не відговорювали, але по історії ми ще ніколи не бачили, щоб альткоїни росли на випередження біткоїна. Тому бичий ринок може розпочатися вже влітку, і біткоін розпочне своє параболічне зростання кудись в зону 150 тисяч доларів. Але Я продовжую притримуватися свого прогнозу. Перед зростанням біткоїна та альтсезоном я очікую ще одне падіння, про яке я вже неодноразово розповідав. Тому, щоб закріпити свій прогноз, я розпродав 20% свого криптопортфеля. І про це я вже неодноразово розповідав. У мене залишилися альткоїни і залишився лише один альткоін, який займає 80% мого портфеля, і я його не збираюся продавати при любій просадці. Там або 0, або XC. І про цей альткоін ви однозначно знаєте. Тому не побоюся виїбати цей криптовалютний ринок ще раз. Минулий раз я це зробив в 2020 році, коли біткоін опустився до 19 тисяч доларів. Коли в цьому ціновому діапазоні практично 95% людей чекали зниження до 10 тисяч доларів, до 9, а то й до 8 тисяч доларів. Одним словом, в цьому ціновому діапазоні, які тільки прогнози не летіли, всі чекали нижче. Но ми тут зайшли, і в цьому ціновому діапазоні я зняв відеоролик, де я сказав чітко, що я зайшов all-in і чекаю зростання. Зараз по біткоїні ми можемо ще зростати, і цього зростання я не відторгаю. Ми можемо рости, але глобально я очікую падіння. І лише після падіння я очікую зростання біткоїна, і це вже можна буде назвати початком бичого ринку. До кінця травня або до кінця червня по бітку, до кінця червня, як я вже сказав, ми можемо поставити те саме локальне дно. І вже після червня, по суті, ще залишається липень і серпень, це також літо, вже розпочинати бичий цикл. Але влітку буде рости біткоін, буде біткоін to the moon, але альткоїни ще влітку будуть стояти на місці. І вже ближче до грудня, до січня, десь в цьому ціновому діапазоні вже будуть взриватися альткоїни. І прогнозувати точно, до яких відміток в цьому бичому циклі ми можемо сходити по біткоїні, якщо чесно, бажання прогнозувати немає, тому що цей бичий цикл, я ставлю ставку, що він буде кращий і буде потужніший, ніж в 2020 році або в 2017 році. Але скажу зразу, що біткоін в цьому бичому ринку ми побачимо вище 150 тисяч доларів. <clears throat> Тому, якщо це все підсумувати, складається ідеальна картина. Локальне дно по бітку до червня, з червня ми бачимо параболічне зростання і вже грудень-січень альтсезон. Якось так. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!